Прославляли Росію та загриміли до поліції. В Одесі поліцейські встановили особи та затримали двох дівчат, одна з яких, ведучи прямий ефір у соцмережі TikTok, зневажливо висловлювалася про Україну та славила Росію.
Поліцейські встановили одеситок, одна з яких у прямому ефірі зневажливо висловлювалася про Україну і славила Росію. Запис стріму молодих жінок з пропагандою проросійського характеру правоохоронці виявили під час моніторингу інтернет-мережі.
Запис стріму одеситок з пропагандою руського міра правоохоронці виявили цієї ночі під час моніторингу мережі. Поліція оперативно зібрала інформацію про любительок Росії, встановила їх дані та місце проживання. В обох громадянок поліцейські вилучили мобільні телефони та провели у них вдома обшуки. Наразі із затриманими працюють слідчі. Крім того, під час обшуку за місцем проживання однієї із затриманих поліцейські виявили пакетик із рослинною речовиною зеленого кольору, схожим на канабіс.
Подія кваліфікована як пропаганда війни, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
У поліції кваліфікували інцидент як пропаганду війни та розпочали кримінальне провадження. За цей злочин передбачено покарання у вигляді виправних робіт на строк до 2 років, або арешт на строк до 6 місяців, або позбавлення волі на строк до 3 років. Тому найближчим часом вони замість любові до Росії будуть займатися більш корисними справами.